День пам'яті та примирення. 8 травня Україна відзначає День пам'яті та примирення, вшановуючи загиблих у Другій світовій війні 1939-1945 років. Цей день встановлено законом України у 2023 році на знак солідарності з Європою в пам'ятанні про ту страшну трагедію в історії людства. Спільним також є символ пам'яті про Другу світову війну – мак пам'яті. Головна мета цього дня – гідно вшанувати пам'ять українських воїнів, які зробили свій героїчний внесок у перемогу антигітлерівської коаліції, та висловити повагу всім тим, хто боровся проти нацизму. За різними даними, в Україні під час Другої світової війни загинуло понад 10 мільйонів людей. Українці воювали на боці Об'єднаних Націй в арміях різних країн – Великої Британії, Польщі, Канади, США, Франції тощо. Також в самій Україні існував свій національно-визвольний рух – УПА. День пам'яті та примирення – це нагадування, що Друга світова розпочалася внаслідок домовленостей двох тоталітарних режимів – націонал-соціалістичного, нацистського, у Німеччині і комуністичного в Союз Радянських Соціалістичних Республік, а також мовчазного небажання найпотужніших держав світу чинити спротив агресорам. У 1939-1945 роках обидва тоталітарні режими вчинили на українській землі численні злочини проти людяності, воєнні злочини та злочини геноциду, внаслідок чого український, єврейський, кримськотатарський та інші народи, що жили в межах території сучасної України, зазнали величезних втрат. Сьогодні українці зі зброєю в руках захищають не тільки себе, а всі країни Європи від російської експансії і дають шанс на побудову більш тривкого миру і створення нової, більш справедливої, світової системи безпеки. Умовою для цього є перемога над Росією, відновлення територіальної цілісності України та унеможливлення майбутньої агресії російського імперіалізму проти будь-кого на нашій планеті. Сьогодні в умовах агресії єдиний шлях відновлення миру – перемогти загарбника. Ми пам'ятаємо, що війна – це катастрофа, трагедія, мільйони загиблих і скалічених тіл і душ. Пам'ятаємо. Перемагаємо. Подобається відео? Підписуйся на наш YouTube канал.